Правоохоронці продовжують трусити волинських лісівників. Знову прийшли з обшуками. Цього разу через порубку дубів біля села Озеро на Ківерцівщині. Таку інформацію нам повідомили власні джерела. Мовляв, напередодні були обшуки у Поліському лісовому офісі, їхньому офісі в Рівному та Ківерцівському надлісництві. У Поліському лісовому офісі цю інформацію не підтверджують, але й не спростовують. Нагадаємо, недавно ми розповіли і показали, як чикрижать дуби у цьому лісі.
Розкажіть, що ви тут робите?
Вичищаємо.
Ділянку чистимо
Від чого? Від дерев?
від гнилих дерев.
Хто ви є?
Ми працівники.
Так, працівники якої фірми, чиї ви будете?
Ми прийшли допомогти.
Кому?
Во лісничому попросив.
Оце лісничий?
Ні, десь поїхав.
А де лісничий? А ви працюєте в лісгоспі?
Ні, так попросили, приїхали допомогти.
Як попросили? Ви на роботі в лісників?
Ні.
Ви не оформлені?
Ні.
А де лісничий?
Я не знаю, ви мене знаєте.
Де на місці? У вас є лісорубний квиток?
Я не по тому, я ж не резчик, я гіляки совую.
Наше розслідування продовжили ДБРівці і відкрили кримінальну справу. Коли ж за цю порубку взялося ДБР, розказують наші джерела, трохи далі в лісі виявили ще кілька ділянок із порубками. Нібито нарізали куди більше кубатури, ніж було в документах. За підтвердженням чи спростуванням інформації про обшуки ми звернулися до самих правоохоронців. В Державному бюро розслідувань повідомили, обшуки таки були.